У нас сьогодні медитація з ельфами. Це наші друзі, і вони допомагають нам, навіть коли перейшли на тонкий план, і ми їх зараз не бачимо. Так само, як єдинороги та дракони та інші істоти з царства Дев. Вони все одно присутні поруч з нами і допомагають нам у всьому. Головне – це звертатися до них за допомогою і вірити та відчувати, що все складеться самим найкращим та найвищим чином для кожного з нас. Розслабтеся, закрийте очі. Ноги і руки ми не перехрещуємо, можна лежати, можна сидіти. Головне, щоб вам було зручно. Ви могли зосередитися на собі, на своєму тілі, на внутрішніх відчуттях, відпустити всі страхи, тривоги, всі думки, все, що вас бентежить та непокоїть, ви складаєте у велику валізу і викидаєте її в океан. І хвилі відносять цю валізу подалі від вас. Вона сховалася за горизонт, і ви більше її не бачите, а значить, ваша голова стає яснішою, ви можете зосередитися у моменті тут і зараз на тому, що ви відчуваєте в тілі, які енергії вас наповнюють, як ви відчуваєте простір. Ні про що не думайте, а зосередьтеся на собі та своїх відчуттях. І зараз ми робимо вдих, видих, вдихаємо носом і видихаємо ротом. Глибоко дихаємо З кожним вдихом та видихом вас наповнює розслаблення. Хвилі розслаблення огортають вас, як тепле море, а ви наче на березі знаходитеся. І зараз побачте, відчуйте або просто знайте, що ви енергетичними каналами, які виходять із наших стоп та копчика, з'єднуєтеся з центром Землі. Верхніми чакрами ви з'єднані з нашим Творцем. Два потоки завжди йдуть, течуть і наповнюють вас. Це потік Творця і Матері Землі. Я запрошую вашу душу, ваше вище Я, вашу сім'ю світла, царство Дев та Архангела Михаїла у нашу медитацію для того, щоб ми найкращим та найвищим чином зараз взаємодіяли з царством ельфів. Ви можете відчути зв'язок з ельфами, можливо, ви колись втілювалися ельфом. Це не просто казки та легенди або фентезі, фільми та книги. Вони справді існували і досі існують на землі. І зараз відкривається портал. У кожного він виглядає по-різному. Звідти виходить благородний представник раси ельфів, який запрошує вас в гості в їхнє царство, там, де вони знаходяться, там, де вони проживають. Ви входите в портал. Не бійтеся, це все безпечно, з вами ваші янголи, які вас захищають.
І ви зараз бачите, як ви опинилися у неймовірно гарному вимірі, де дуже багато дерев, зелені, квітів, річок з чистою джерельною водою, кристалічно чистою. Вона аж виблискує на сонці. Дуже тепло, м'який, приємний клімат. Такі легкі хмаринки на небі. Вони виблискують різними кольорами веселки. І це створює дуже незвичну картину. У нас на землі, в нашому вимірі, де ми знаходимося, теж вже починають проявлятися різні незвичні хмаринки, тому що світи та виміри з'єднуються, і завіса стає тоншою. Ви зараз гуляєте на поляні і, проходячи її, помічаєте прекрасний замок, навіть ціле місто. Воно неймовірно інтегроване з природою. Це прям таке місто якихось високих технологій і природних елементів. І воно таке все біле, сяюче. Там кругом водопади, птахи і, можливо, якісь цікаві ще істоти є. Вас запрошують у це місто, ви заходите, вітаєтеся з усіма. Всі дуже раді вас бачити. Вони сумували за вами.
Вас проводять у замок, самий головний. Він навіть як замок-вежа. Там багато різних книг, тому що ельфи несуть велику мудрість, знання, а особливо ці знання про взаємодію з природою і царством дев, що ми маємо відновити на землі. Як правильно використовувати ресурси, енергію ефіру, і щоб ці ресурси були для всіх людей безоплатними, тому що природа їх нам дарує просто так. Тут нема жадібності у цьому вимірі. Всі працюють у сотворчості, створюють прекрасні витвори мистецтва, створюють зілля цілющі і дуже багато чого. Вам пропонують одягти ельфійський наряд, який зшитий спеціально для вас і зроблений спеціально для вас, який буде захищати, очищувати і наповнювати вас природною енергією, ресурсами на тонкому плані. А також вам дають перстень, одягають на пальчик і ще деякі коштовні подарунки, кожному свої. Прийміть з великою вдячністю і любов'ю і подякуйте обов'язково ельфам. Ви можете гуляти по замку, ви можете гуляти на подвір'ї, по всьому місту, можете взагалі по всьому виміру гуляти, цікавитися про щось у них, запитувати. Відповіді обов'язково вам прийдуть, якщо не зараз, то згодом, інсайтами, усвідомленнями. Простір обов'язково проявить вам відповідь, коли ви будете до неї готові.
Вам ще дають із собою свиток. Розгорніть його і подивіться, що там написано. Можливо, там якісь невідомі для вас символи. Вони розпакуються всередині вас та інтегруються найвищим та найкращим чином. Ви можете зараз якось повзаємодіяти у сотворчості з ельфами, зробити щось, допомогти їм у чомусь. Вони будуть тільки раді. Отримайте благословення і повертайтеся через портал в тут і зараз. Ви можете робити цю медитацію тоді, коли ви захочете. Дякуємо Царству ельфів за подарунки, за благословення, за їхню допомогу і присутність. Напишіть, що ви бачили, відчували і свої усвідомлення. Дякую вам. Виходьте з медитації на видиху і відкривайте очі.